Манго шматочки в сиропі 54,50. Оливки зелені з кісточкою 47,50. Ананас шматочки 565 грам 46,90. Оливки чорні, своя лінія, без кісточки 30,50. Оливи своя лінія без кісточки 39,90 за 270 грамів. Кукуруза цукрова своя лінія 37,90 за 340 грамів. Горошок верес 48,90, 420 грамів. Кукурудза від розумного вибора 28,90 за 340 грамів. Горошок зелений від розумний вибір 28,90, 420 грам. Олія своя лінія рафінована 47,70, 900 грам. Олія олейна 177,50. Кислота оцтова 15,90. Крупа пшенична від Розумний вибір 22,90 за кілограм. Крупа перлова кілограм коштує 11,50. Крупа гречана від Розумний вибір 24,90 за кілограм. Булгур крупний для плову 30,70 за упаковку 500 грам. Макаронні вироби від Розумний вибір в асортименті 22,70 за кілограм. Макаронні вироби для паста, вермішель тонка 31,20. Макаронні вироби для паста, ріжки 32,20, 420 грам. Макаронні вироби своя лінія Касадела, вермішель 30,90. Гірчиця французька 19,90. Своя лінія. Новинка в АТБ. Гірчиця класична міцна 10,90. Томатна паста розумний вибір 70 грам 10,90. Новинка від АТБ паста томатна, розумний вибір 51,30, 460 грам.
Томатна паста Апетито 25%, 350 грамів, 45,20. Заправка Руно до борщу 54,30, 470 грам. Соуси Руна в асортименті. Український, шашличний, кетча, сацебелі від 45 до 49 гривень. Гірчиця Верес з хроном 17,20. Хрін Верес український 15,40. Від Вереса аджика кавказька гостра 19,90. Соус соєвий теріякі 39,30. Кетчуп від Щедро лагідний 29,90, 250 грам. Сирочок Чудо, персик 5%, 14,90. Йогурт яготинський, турецький 10% жирності 31,90. Йогурт від Молокія білий 1,6%, 300 грам 18,50. Йогурт Дольче манго 3,2% жирності 31,60 за 280 грамів. Біфідо йогурт Активія в асортименті 290 грамів 16,90. Сир кисломолочний Своя лінія 5% жирності 45,90, 300 грам. Сир кисломолочний білоцерківський домашній 5% жирності 58,40, 350 грам. Також домашній 9% жирності 62,70, 350 грамів. Сир кисломолочний український 5%, 350 грам 52,50. Сир кисломолочний український 9%, 53,90. Сир зернистий від Ферма з вершками 7%, 35,70 за 180 грам. Вершки від Галичина 65,60 за пів кілограма. Сметана Президент 10% жирності 30,90 за 350 грамів. Молоко яготинське 2,6% жирності 34,90. Сир твердий, голландський та вершковий від Своєї лінії 39,50 за упаковку.
Сир плавлений Гауда 44,20 за 100 грам. Сир косичка сулугуні 33,60 за 100 грам. Сир від Комо Гауда сметанковий 62,50, 45% жирності та 50 за 150 грамів. Сир моцарела від Золотий резерв та сулугуні 61,60 за 180 грамів. Сир від Комо горіховий 50% жирності, 150 грамів, 71,80. Продукт паста філата піцарелла 52,80. Сир напівтвердий Цезар 53,90. Сир твердий від Звенигора 160 грамів 70,30. Сир твердий від Комо традиційний 72,70 за 160 грамів. Сир твердий Голландія від Комо 160 грамів 69,20. Сир напівтвердий Комо кантрі зі знижкою 60,70. Ковбаса варена, м'ясна лавка до пюрешки 59,90, пів кілограма. Виріб фаршевий, розумний ряд, смачний з молоком 37,70 за пів кілограма. Ковбаса від своєї лінії краківська, напівкопчена 29,99. Виріб фаршевий від своєї лінії, хлібець селянський 9,09 за 100 грамів. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка дитячі 73,30. Сосиски м'ясна лавка з молоком 42,40, 330 грамів. Ковбаса золотиста, сиров'ялина 28,90 за упаковку. Сардельки, своя лінія сарделині 17,46 за 100 грамів. Ковбаса варена, Добров, елітна з свининою 31,40 за 100 грамів. Ковбаса варена Елітна з яловичиною 28,78 за 100 грам. Балик дарницький від Добров 62 гривні за 100 грамів.
Філе стегна 16,80 за 100 грам.
16,79 за 100 грам. Гомілки курячі 9,49 за 100 грамів. Ковбаски для гриля мюнхенські від Глобино 89,90 600 грам. Крабові палички охолоджені пів кілограма 85,90. Новинка в АТБ. Крабові палички делюкс 250 грам 58,90. Морський коктейль від Водний світ 72,90 200 грамів. Оселедець філе в олії 250 грамів, Норвен 57,90. Оселедець від Веладіс 270 грамів в олії 71,90. Оселедець від своєї лінії 850 грамів, патраний з головою 97,80. Ікра сайди солона 48,90. Філе форелі від Норвен 240 грамів 279,40. Ікра від Норвен лососева форелі 149,90 80 грамів. Ікра лососева горбуші зерниста 100 грамів 254,90. Свинина у власному соку 325 грамів 63,90. Яйце куряче першої категорії 4,39 за штуку. Яйце куряче квочка вищої категорії 10 штук 54 гривні. Яйце куряче квочка 10 штук першої категорії 51,90. Яйця курячі першої категорії від своєї лінії 50,80. Яйця куряче Ясен Світ велетні, вища категорія 56,90 за 10 штук. Сардина натуральна з додаванням олії 39,90 240 грамів. Сардина від своєї лінії атлантична, бланширована в олії 42,90 240 грамів.
Кілька чорноморська, не розібрана в томатному соусі, 240 грамів, 31,30. Сардина атлантична в томатному соусі, 240 грамів, 41,90. Сардина від Боцман бланширована, 51,40, 230 грамів. Скумбрія атлантична в оливковій олії, 240 грамів, 74,70. Скумбрія з додаванням олії, 45,90, 240 грамів. Скумбрія від Боцман філе в томатному соусі, 190 грамів, 72,90. Шпроти в олії від своєї лінії, 58,40, 240 грамів. Шпроти рижське золото в олії, 240 грамів, 62,90. Крем з печінки тріски, 49,90, 121 грам. Тунець подріблений в олії, 37,90, 185 грамів. Зубна паста Лакалут Актив, захист від пародонтиту, 52,90, 100 грамів.
Зубна паста Sensodyne відбілююча XL, 102,20.
Зубна паста Colgate відбілююча, 43,40, 75 мл. Зубна паста Blend-a-med, 97,70 подвійна. Зубна паста Colgate, 75 мл, захист від карієсу, 37,60. Папір туалетний Зева Делюкс, трьохшарова, 4 рулона, 91,30. Папір туалетний «Своя лінія», кольорове тиснення, 32,50. Дезодорант кульковий Фа, 52,60. Дезодорант спрей Акс чоловічий, 101,90. Дезодорант кульковий Фа, 57,20.
Дезодорант Нівея кульковий, 59,30.